Європейські ринки у вівторок заспокоїлися після бурхливої понеділкової реакції на готовність єврозони допомогти іспанським банкам. З відкриттям лондонської біржі індекс котирування акцій трьохсот найпривабливіших компаній Європи зріс на одну десяту відсотка. У суботу міністри фінансів єврозони погодилися дати на порятунок іспанських банків до ста мільярдів євро.
This is intended to be a very clear signal. The euro area is uh, willing and uh, able to tackle the remaining challenges.
Віце-президент Єврокомісії Оллі Рен каже, що це чіткий сигнал, що єврозона хоче і може подолати решту проблем, і в цьому контексті Європа підтримує Іспанію.
And uh, in this context, uh, Europe is uh, standing by Spain.
Мета позики єврозони – рекапіталізація іспанських банків. З іншого боку, вона збільшить борг Мадрида, який змушений далі жорстко економити. Іспанський прем'єр приготував співвітчизників до того, що в найближчому майбутньому економічне становище буде ще гіршим. Зокрема, очікується зростання рівня безробіття, який без того становить рекордні для Є С двадцять чотири відсотки.